двадцять третього травня Київський академічний університет провів щорічний науково-просвітницький фестиваль AcademOpenAir – простір знайомств, досліджень та живої науки під відкритим небом. Офіційну частину розпочали зі знайомства з КАУ. Захід відкрив директор КАУ Олександр Кордюк. Учасники дізналися, як реалізується підхід навчання через дослідження, як працює науковий парк academcity та як університет підтримує наукоємні стартапи. Далі презентації від провідних вчених Національної академії наук України, магістерські програми, напрями досліджень і можливості для молодих науковців. Між виступами інтерактиви, знайомства та нетворкінг. В рамках події відбувся збір на З С У, розіграш призів серед донаторів та науковий спіддейтинг. Після офіційної частини експерименти, стенди, конкурси і науковий пікнік з шашликами, овочами гриль і відпочинком на траві. Атмосфера тепла, дружня і натхненна. AcademOpenAir двадцять двадцять п'ять об'єднав наукову молодь, викладачів і стартаперів, ставши майданчиком для нових знайомств та ідей.